Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну цікаву монету України одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це так званий рідкісний різновид два А А два. У неї вузький кант, а на гурті по сторонах дати по три точки. Ось, уважно подивіться, як виглядають ці три точки на гурті. А зараз ми з вами зробимо невеликий огляд реальних продажів монет номіналом одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з трьома точками на гурті.
Ця монетка була продана на аукціоні Віоліті тридцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року за тринадцять тисяч чотириста тридцять вісім гривень. Було зроблено сто три ставки.
А ось цю монетку було продано двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцятого року вже за сімнадцять тисяч п'ятсот одну гривню. п'ятдесят дев'ять ставок.
Ось ще одна монетка. Вона також була продана на аукціоні Віоліті. Торги відбулися шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Було зроблено тридцять дев'ять ставок. У результаті монету купили, увага,
За двадцять дві тисячі шістсот дві гривні. Також я рекомендую звернути увагу на цей продаж. На аукціоні Віоліті тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року цю монету одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з трьома точками було продано, увага, за сорок п'ять тисяч одну гривню. На торгах було зроблено сто три ставки. Хочу сказати цим оглядом. Моя думка така. Якщо у вас зовсім випадково виявиться подібна монета, не несіть її в ломбард або навіть найпопулярнішим блогерам. Ціни ви вже приблизно знаєте, тому виставляйте подібні предмети на перевірених надійних аукціонах. Я вважаю, що там вам дадуть за вашу монету правильну ціну. А зараз, під час війни, ці гроші можуть допомогти вам вижити. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl, Ebay в описі. Якщо сподобалось відео, тисніть лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте якісний україномовний контент.